Сергій Сивий – ветеран російсько-української війни. Він пішов на фронт добровольцем у дві тисячі чотирнадцятому році та приєднався до батальйону «Айдар». Отримав поранення під час ворожого обстрілу на Луганщині. У ветеранському спорті чоловік з дві тисячі п'ятнадцятого року. Розповідає, вже сім разів брав участь в іграх нескорених.
Ми кілька років вже їздимо на різні ветеранські змагання, виступаємо командою. В минулому році в грудні ми приймали перший раз участь в Кубку України серед ветеранів. В Хмельницьку проходили ці змагання. Наша команда зайняла третє місце. А в цьому році у Львові пройшли ветеранські змагання. Бестронг називається. Також наша рівненська команда приймала участь, ми зайняли друге місце.
А це Денис Литвинов. Він захищав Україну у складі дев'яносто п'ятої бригади на Харківському напрямку. Зазнав поранення внаслідок прильоту ворожого снаряду, який влучив прямо у бліндаж. Ветеран додає, спорт – це можливість показати свій найкращий рівень. І навіть при ампутаціях фізична активність потрібна.
До ветеранського та спорту я та почав долучатися ще та, та восени двадцять четвертого року. Я також та, та приймав ігри ветеранів по кросфіту, був змагання. Я та зайняв та, та, та друге та місце вже на всеукраїнському та відборі. І спорт допомагає держати себе в тонусі, не, не падати духом, доказувати собі, що ти можеш. Ампутації – це, це не вирок, що ти можеш бути таким самим спортсменом, як і всі, всі інші.
Усього близько півтори сотні ветеранів зібралися на перший регіональний відбірковий етап всеукраїнських спортивних змагань «Ігри ветеранів двадцять двадцять п'ять». Відбувся він у Здолбунові.
Ми маємо сьогодні можливість, а саме локацію на Рівненщині, яка дозволяє на сьогоднішній день провести такі, такого рівня всеукраїнські змагання. І тому ні в якому разі ми не можемо бути осторонь таких людей.
Рівненщина буде приймати три етапи змагань у таких видах спорту, як настільний теніс, волейбол сидячи та кросфіт. Останній відбудеться у травні. Ігри ветеранів двадцять двадцять п'ять охоплять всю країну, зазначає начальниця управління з питань ветеранської політики Рівненської О Д А Марина Корольова. І додає, це честь для нашої області відкривати такий захід.
Він починається з Рівненщини. Це насправді дуже відповідально для нас показати рівень, задати рівень колегам для організації таких заходів. І однозначно для нас це честь, тому що на Рівненщину з'їжджаються ветерани з усіх регіонів України.
Цьогорічні всеукраїнські змагання «Ігри ветеранів двадцять двадцять п'ять» є новим масштабним проєктом, зазначає виконуюча обов'язки начальника відділу спорту ветеранів війни, управління фізичного та ментального здоров'я Міністерства у справах ветеранів України Талія Жарова. На сьогодні в Україні до систематичних занять спортом залучені близько сімдесяти чотирьох тисяч ветеранів.
Міністерство у справах ветеранів Вважає розвиток спорту ветеранів одним із найбільш пріоритетних напрямів своєї роботи, тому ми започаткували низку проєктів по спорту. Захід, на якому ми знаходимося сьогодні, це перший етап масштабного проєкту «Ігри ветеранів», який проводиться протягом року.
Регіональні етапи змагань, окрім Рівненщини, протягом року будуть приймати ще низка областей. Фінал відбудеться восени у Києві. Максим Остапець, Микола Мелічук, телеканал I T V Media Group.